Всім доброго ранку. Хочу одразу всіх привітати. Значить, у нас уже більше 100 чоловік на каналі. Сьогодні зранку дивився 106. Значить, ну, в мене все як завжди. Мався записати це відео завтра, ой, то есть вчора вечором, опублікувати сьогодні. Думав. Ну, перезвонили, кажуть, там трохи позже треба виїхати. І, значить, я ну, думаю, запишу вже зранку. Зранку встав, <clears throat> запустив ПК, значить, обновлення, потім зараз там щось все одно підвисає, наче обновився. Коротше, ну, і кажу, як завжди, ну, время ще до 12, я думаю, встигну. Так що якось так. Так, значить, ще трохи не по темі. Дивіться, замовив я гільзи. Я розповідав, Магнус. 2000 штук, штуку 15 мм сусіду і штуку собі через розетку, думаю, там нормально, думаю. Ціна трохи більше, зато ну, за доставку не треба платити. Значить, <clears throat> ну, десь так виходить. І потім вона позвонила, я ще замовив 500 штучок 24 мм дозамовив. Приходить, вчора забрав посилку. Сразу не подивився, дома вже, значить, такі, дві п'ятисотки. Вместо двох коробок двохтисячних, які я замовляв, прийшло дві п'ятисотки. Блін, кажу, що за мною не так? Ну, правда, я позвонив, вони кажуть, сьогодні мають це відправити. Кажуть, чи гроші, чи гільзи. Та на що, кажу, мені гроші? Давайте вже гільзи шліть. То вони наче на Укрпочту должны сьогодні отослати. Ладно, то хоч таке, ну кажу, то тетя Галя напарить лишній кілограм, то ці щось не доложать. Хоч в церкву йди, чи яйцо до бабки викатуй. Значить так. Ну це все. Значить, давайте по машинкам одразу. Ця у нас буде ролінг. Я не знаю, з якого переляку, значить, на промі нас її не роликова машина. Може, вони із-за цього не побачив. Даже ролінг машини я не побачив. Ну, а ця Mechanical. Ну, на коробці наче написано Mechanical, да? Но, ну, не зрозуміло. Вона так називається, чи теж безім'яна, як ця. Ну, ладно. Давайте з коментарів трохи почну. Багато було коментарів. І прикалувались люди <laughs> трохи. Ну, це зрозуміло.
Не ображайся, це все з добра. Ні в коєму разі. Тому що, ну, якщо я ісполняю, що ви ж пам'ятаєте, як я позавчора лоточок ви. Якщо я ісполняю, що би не пожартувати. Оскорблення і переходи на личности. А так, в принципі, я ж кажу, це я вважаю нормально. Значить, ну, по-перше, про цю я думав, що може прийде 6,5. Що, типу, можна було, ну, я скільки не нажимав. Як я розумію, що 6 і вона в іншу ціну просто. Именно з 8 мм. А цю ціну я забув сказати, значить, чи 753, чи 756. А в чорному цвіті теж вони чомусь дорожче. Це <laughs> недолік такий. <laughs> Серебрястый цвет. Хоч карбонову ленту бери його заклею. Ну, це жарт. Ну, чорна, якщо чесно, мені більше сподобалось. Що по машинкам, давайте вже почнемо. Давайте з Ролікса, з чого? З цього. На сухому тютюні теж трошки, поки комп перезагружався. Закладати сюди. Я не буду набивати, покажу все, а потім покажу ще механізм. Добре? От так. А потім вже ми ще понабиваємо багато. Значить, закладати сюди потрібно менше. Оцей лоток, да? Потрібно набагато менше. Ну, ніяк, не набагато, ну не дуже. <clears throat> В принципі, як я люблю не дуже набиті, то буквально раз прижав і трохи зверху. І, в принципі, ну це по сухому. По влажному побільше. <clears throat> Ну це опять же таки на 15 мм фільтри. Я кажу, по влажному побільше. Значить, по влажному і цю, і цю я закладаю на 24 мм. Тобто, як принцип на мініки. Три рази так і два рази, і верніше раз посередині. Трохи притрусив. Нормально. Ну, буває два рази так по краях. Коли як. Значить, що ще? Ну, я не кажу, що недоліки, а незручності. Значить, ручка.
Ласта в мене, бачите, не влізає в неї. Неудобно, приходиться отак. Тому що, ну, вона не дуже вона довга, то есть не влізає. Значить, по ходу, дивіться, мені не дуже подобається. Так, вона, в принципі, під нагрузкою, особливо, коли вона, даже, ви знаєте, хватає, що сама наче відкидає під нагрузку. Ну, то есть, легко він відходить, нормально. Може, для цього зроблено, типу, натяжка пружини. Але, ну, це мені нічого не нравиться, бо коли набита, оцей переход, именно коли починає нож закриватися, так? Оцей, даже буває, що якщо побільше, то до щелчка. Ну і взагалі вона така, знаєте, ну, дуже тендітна, ніжна, да? Трошки перебив вже, ні разу не клинив, воно напруга відчувається, так? Значить, ну, от, в принципі, я так розказав, що ну, буває, ну, по сравнению з мініком, і та, і та, звичайно, в рази, даже не в один, а в рази краще. Ну, це не в обиду мініку, я ж кажу. Значить, давайте поки цю сторону. Цей лоточок такий, що він не дуже, звісно, я його бачив, як виймав. Щось таке непонятне, як він їздить. Кстати, до речі, я пробував сюди підставляти під ту, під механіку, під ту, і нормально. Значить, щодо механіки, так, тут воно, рычаг, він, виходить, його треба відсовувати. Коли набив, треба відсовувати по-любому. Ну, таке, трохи незручно, скажімо так. <coughs> Подбивати, наповнять в лоток також потрібно більше, бо буває, якби, ну, слабенька така, даже на мене, якщо не дуже підбити. Ну так, ну от хватає, опять же таки, от так, по сухому где-то два рази, і так можна свободно бити. Ну, трошки побільше треба наповняти його, получается, лоток. Не знаю чому. Значить, но, що саме цікаве, що вона. Я, в принципі, і читав коменти, коли замовляв, значить, що, типа, один пише, ну, наш хтось чоловік, каже: "О, хороша, каже, і пилюку б'є". Ну, не знаю, <laughs> пока не пробовал той мелкий. Надо, чтобы обкатку прошла. Значить, ну, я ж кажу, що вона. Ну і то, що я хотів сказати, вибачаюсь, вже починаю запинатися, трохи время пройшло. Значить, її можна трамбувати, хоч сам зверху сідай. Тобто вона не боїться.
Вже коли там дуже-дуже натрамбував, було трохи наче важче. Ну так вона тягне добре, дуже добре. Так, і давайте вже тоді. Так, і ручка зручна. Бачите, повністю рука входить. Все хорошо. Це мені подобається. Вона зручніша. Ця та така, наче ніжніша. Тут в цій, значить, в Роліксі, то, що вона, ну, не сильно трамбувати треба. А так, в принципі, ну, не знаю. Ну, влажна вона добре. Все ж таки, набагато ліпше, ніж сухі. Сухі навіть буває, як сусід казав, потрібно трохи бризгати. Я прямо в прийомнику бризгав. Значить, що? От я на цю, на механіку, це механіка, це Rolex, да? На механіку я дивився. Так, я щоб вам видно було. На механіку я дивився обзор у Саші Харківського, то есть Олександра, стройка табаководства у Харкові. Канал. Ну, це не той Олександр, інший блогер, що я казав. Ну, стройка табаководства. В нього я бачив. По ці відео, ну, на ці ще трохи зустрічаються, на ці ні. Мені подобається, що і він казав. <clears throat> Ну, це він казав. Це я та, в принципі, без дуплей був. Що от, бо, похожа була машинка, здесь була просто така, типа. Так, от так. Такий, типа, як пазик, і по ньому їздила направляйка і шток. То есть. Це каже, ну, вона не дуже було. Значить, і мені подобається, що здесь от така звичайна пружина. Це, звичайно, мені подобається. Но мені не подобається, дивіться, оці всі направляйки лижі, вони шатаються. Я не знаю, буду дивитися, що можна з цим зробити. Значить, так, ну, в принципі, все зрозуміло, нічого тут сложного нема, але треба дивитися. Ну, є відео по таким механізмам. Ну, за пружину мені подобається. Такі пружини мені не подобаються. Но здесь за те, що, бачите, все воно міцно прикручено, все стоїть, шатів ніяких нема. І можливо, що можна пружину трохи ослабити. Можливо, не такий різкий переход буде, коли воно ж закривається, починає закриватися. Можливо, ну подивитися, може бути, десь я побачу. Ну, такі теж механізми, такі, як на мене, кончені пружини теж є. Говорять, що втулки, що і тут, і тут може бути втулки пластикові, і вони часто трескаються. Подивимось, нічого, коріш є токар, непоганий <laughs> виточить. Це жарт. Значить, ну, давайте вже, так, вже 12 хвилин, вибачайте. Давайте вже подитожимо, як то кажеш, итого.
Що сказати? Також був коментар, типа, ну, по поводу Powermatic 1 плюс Elite краще всього. Я не спорю, але я поясняв, чому я все ж таки, ну, для мене це трошки задорого. Вже потім к кінцю року я ж казав, що, скоріш за всього, буду збирати на Powermatic 4. Значить, що сказати, враження. В рази найкраще жалію, зараз не жалію, но після того, як розібрав я їх, подивився, і подивившись відео, то в мене трохи сомнення, хватить ли мені їх до кінця року набивати. Оце таке. Чесно, не прийдеться ли все ж таки хавматика купляти. То есть, аби хватило. Ну, що, в принципі, мінік є. <laughs> Так що от так. Так, в принципі, по набивці в мене питань нема. Чесно, нема. Тільки скільки вони прослужать, скільки наб'ють цигарок. Не який час, а скільки цигарок наб'ють. Оце все. В принципі, на цьому все. Всім дуже дякую за перегляди, за вподобайки, ну і, звичайно, за коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!